Змагання з баскетболу в рамках всеукраїнських змагань серед школярів пліч-опліч проходять у двох вікових групах. Участь в турнірі беруть практично всі ліцеї та гімназії Коломийської громади. Вчителі фізкультури навчальних закладів міста кажуть, що такі змагання зараз дуже потрібні дітлахам.
Ці змагання на даний час дуже потрібні, бо така, ну, скажімо так, завдяки цим змаганням діти розвиваються фізично, що на даний момент це дуже потрібно. Плюс ці змагання потрібні тим, що, ну, діти удосконалюють свою техніку, діти згуртовуються. Та сама така назва говорить про себе «пліч-опліч», що це ці змагання, ну, перша мета – це згуртувати дітей.
Захар на змаганнях захищав честь ліцею номер вісім. І хоча турнір баскетбольний, мрія у юнака інша.
У мене швидкість хороша, напевно, і через це мене взяли. Граючи в баскетбол. Є ще щось. Та стати футболістом.
Переможці баскетбольних змагань визначаться наприкінці тижня. Золоті медалісти представлятимуть місто у наступному етапі. А вже наступного тижня стартують турніри з футболу, волейболу та інших видів спорту. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».